Я знаю, багато кого це бісить, але я люблю рожевий колір. Сподіваюся, це помітно. І ви знаєте, що грудень – це місяць розпаковок на моєму каналі, коли ми розпаковуємо різні адвенти, боксики, варіанти подарунків. І сьогодні ми будемо розпаковувати черговий боксик від українського бренду Girlwood. Чесно, цей боксик я хочу відкрити вже доволі таки давно. Він в мене лежав. Я чекала нагоди відзняти це відео. І от нарешті будемо сьогодні робити макіяж з тим, що нам натрапиться. Ауч. Сподіваюся, тут буде багато цікавого, тому що в мене на нього великі надії. Як ви вже помітили, перше, що нас зустрічає, це ось таке папіряне павутиння.
What the fuck is this?
Jingle Bells. Повний Jingle Bells. Хто це все буде прибирати? Як бачите, я вдягнула все рожеве, щоб підтримати тематику цього відосу. І почнемо вже нарешті з розпаковки. Перше, що нам натрапляється – печиво. Якщо ви колись ходили в китайські ресторанчики, вам колись давали таке, певно, печиво. Це печиво з передбаченням. Ось так воно виглядає. В цьому випадку воно рожеве, як і весь бокс, що насправді дуже прикольно. Зазвичай вони жовті. Пахне нічим. І давайте, щоб розпочати це відео, подивимося, яке передбачення нас тут чекає. Давайте, читайте, ви перші. Незабаром ваші таланти гідно оцінять. Шановні, а я перепрошую, а це що, натяк, що ви нормально так полайкаєте це відео? Оціните, так сказати, мої таланти? Насправді я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк під це відео, напишете якийсь коментар. Це, як завжди, дуже підтримує мою творчість. Щоб ви розуміли, в цьому боксику дуже багато всього, тому давайте скоріше розпаковувати, щоб вже скоріше робити макіяж. Перше, що мені натрапляється, це хайлайтер, золотавий хайлайтер, який нам вже колись потраплявся, натраплявся, попадався. Superstar of this boxик, і він дуже яскравий. Красиве оформлення саме під адвент-календарі, під боксики новорічні, він буде дуже красиво виглядати. Поїхали далі, а далі в нас розсипчаста пудра в такому великому боксику. Вона прозора, а точніше вона біла. Тут якась у нас записочка. Лайфхаки для використання фінішної пудри. Тут три дуже прикольні лайфхаки, як можна використовувати цю пудру. Наприклад, як сухий шампунь для волосся, також на вії, щоб надати їм об'єм. І також можна використовувати поверх помади, щоб зробити її матовою. Прикольно, що нам дають різні варіанти використання пудри, не лише на обличчя. Як я люблю знімати ось ці плівочки. Сподіваюся, ви готові до цього satisfaction.
Не поняв. Так, в нас вже є хайлайтер, щоб зробити блиск, пудра, щоб заматувати. Поки все логічно. Ми йдемо далі, не дивлюся, не дивлюся. Ага, в нас тут йде рум'яна. О, я обожнюю рум'яна від Girlwood. В мене навіть в відео вся моя косметика. Були ці рум'яна в двох відтінках. Ці конкретно рум'яна в четвертому відтінку, супер яскраво. Супер яскраво рожевому. Підходить під мій худі, до речі, будемо його сьогодні використовувати. Ми взагалі-то все сьогодні будемо використовувати. Що це?
Блін, ну поясніть мені.
Олівець для брів, брови як у Кім. Я перепрошую, у якого Кім? Уточніть. Певно, мова йде про Кім Кардашян Вест. Я не знаю, чи прибрала вона, до речі, прізвище свого колишнього чоловіка. Це цікаво було б дізнатися. Коротше, Кім Кардашян. Давайте пригадаємо, які брови у Кім Кардашян. Вони, мені здається, були якийсь час дуже графічними, а зараз я взагалі не пам'ятаю, які в неї брови. Олівець виглядає таким чином. В нього, я так розумію, сіро-коричневий відтінок. Спробуємо на собі. О, ну прикольно. Ось цього продукту я ще не тестувала у Girlwood. Це антисептик для рук. Що за свиня? Зіпсувала пакування. Дуже aesthetic блогер, б'юті-гуру, як то кажуть. I'm sorry. Ну, симпатично. Ну, я вам скажу, дуже матовий, приємний флакончик. І тут така пімпа. <laughs> Ти пімпа.
Ты кнопка, блядь.
З дозатором. Ого. Пахне неочікувано. Він абсолютно не тхне спиртом. Як знаєте, майже всі антисептики, які в мене були, дуже неприємно віддавали спиртовою основою. Цей пахне м'ятою, як жувальна гумка. І, до речі, в них є олійка і бальзам для губ, який пахне так само м'ятою, такою солоденькою, дуже приємно. Далі повертаємося до нашого боксику, і тут нас чекає штука, яку я дуже давно хотіла спробувати нарешті. Вулканічний ролер, поглинач надмірного себуму. Я бачила таку штуку тільки в TikTok. Вона має допомагати поглинати жир на обличчі. Знаєте, коли з'являється жирний блиск, проводити цим ролером, і він як неначе вбирає в себе, хоча це по факту як камінь. Він якимось чином матує шкіру. Дуже хочу спробувати, коли ми нанесемо макіяж. Ви свідки того, як в мене через певний час з'являється жирний блиск на обличчі. Перевіримо, як цей ролер його прибере. Мені дуже-дуже кортіло спробувати цю штуку. Прям я дуже хочу нарешті вже це зробити, тому скоріше. У нас залишилася ще нюдова сатинова Помада. Помади ми любимо. Ця помада у відтінку 02. І наскільки я пам'ятаю, у помад Girlwood дуже красивий рельєф, і це правда. Дивіться, як цікаво виглядає сама помада. Спробуємо цей відтінок. Дуже багато всього, мені так приємно це все розпаковувати. Таке пакування у Girlwood я бачу вперше, і це блиск для губ. Певно, якась нова їх колекція, тому що я не бачила таке пакування в них раніше. Це блиск для губ в четвертому відтінку. Подивимося. Він рожевий. Не знаю, чому я так дивуюся, тут весь бокс рожевий. Як порося, як я. Повністю мені підходить. І в нас залишився комплекс по догляду за губами. Я з ним вже супер добре знайома. Отже, перший крок – це скраб для губ. Другий крок – це в нас бальзам для губ. Третій крок – це маска для губ, яка дуже класно живить їх. І четвертий – олія, якою я користуюся і в звичайному житті поверх різних помад. Вона дуже красиво блищить і віддає такою солодкою м'ятою. В мене вже є такий набір, проте деякі засоби з нього вже закінчилися. Я радію, що в мене тепер є поповнення. Отже, звісно, починаю я свій макіяж з тонального засобу, як завжди. Буду наносити його не дуже щільно, десь приблизно таку кількість. І на диво, сьогодні в мене настрій розподіляти все пензликом. Він трошки засвітлий для мене, але на зиму мені подобаються такі тональні. Вони... Просто мені подобаються. До речі, веселий факт. Це останнє відео в цій квартирі. Нарешті в нас зміниться фон, нарешті в нас буде нова локація. Я вже розказувала вам про це у влозі, в інстаграмі я переїжджаю. Сподіваюся, вже наступне відео з макіяжем вийде з нової квартири. Якщо ні, то через одне. Певно. Я нанесла тон настільки рівно, наскільки я взагалі змогла. Перед наступними кроками і кроками, крокодил. Буду використовувати скраб з набору по догляду за губ. Що це? Що це я роблю? Що за краб? Містер Крабс. Скраб для губ нанесу, щоб зробити перший крок по догляду за губами. Вони в мене зараз доволі таки сухі, особливо після подорожі. Тож давайте наносити. Він не грубий, не царапає шкіру, тому насправді дуже комфортно його наносити. Мені здається, такі бокси — це геніально. В них є все, що потрібно насправді для базового макіяжу. І це особливо геніальна ідея подарунку на Новий рік для дівчинки, для подружки. Ну, я б, наприклад, дуже зраділа такому подарунку, тому що тут є і доглядові засоби, і засоби, які я хотіла давно протестувати, і купа засобів для губ. Я люблю і блиски, і помади, і пудра класна. Коротше, мені здається, дуже різноманітно, цікаво, є що затестити, підтримати український бренд. Боже, бліда як смерть. Знімаю скраб для губ.
Далі буду наносити бальзам для губ. У нього така дуже плотна текстура, щільна, теж пахне м'ятою. Вони всі пахнуть м'ятними цукерками, мені дуже подобається, нагадує щось з дитинства. Тане на губах, чисто must have зими, гігієнічка. Також залишаю на декілька хвилин, поки будемо повертати моє обличчя до життя. Боже, поможи. Для цього буду використовувати кремові рум'яна, про які я вам вже розповідала. Я з ними, до речі, робила багато макіяжів, якщо ви слідкуєте за мною у всіх соцмережах, я його часто використовую у своїх макіяжних історіях. Ну, відтінок сьогодні. Ух, тугесенько я його закрила. Відтінок сьогодні максимально підходить під наш вайб. Рожевий такий, яскравий, цукерковий, лялечковий. Вони доволі таки пігментовані, я їх розтушовую тим самим пензликом, яким я вже розтушовувала тональний засіб. Бачите, який пігмент? Їх треба зовсім трошки. Мені подобається концентруватися ось тут, трошечки розтушовувати їх до середини обличчя, але не доводити прямо ось так, тому що для мене це трошки занадто. Підтушовую такими вбиваючими рухами. Якщо тушуєте спонжиком, це взагалі ще швидше ходить. Я просто свій спонжик вже не намочила. Сьогодні я буду фарбуватися пензликами. Можна також розтушовувати пальчиками, ось таким ось чином, вбиваючими рухами. Не розмазуйте, не тріть то на обличчя все підряд, тому що ви таким чином знімаєте шари під засобом, під рум'янами. Тональну основу так можна стерти, поназалишати плям, вам воно не треба. Дивіться, яке свіженьке обличчя з рум'янами і яке воно мертвецьке без рум'ян. Просто Едвард Каллен, приходь до мене в гості. Хочу набрати ось таким ось чином пензликом ці рум'яна і нанести їх з цього боку. Мені здається, так буде більш контрольовано. Мені здається, я гірше зробила, бо я набрала купу пігменту. Бачите, насправді в мене минулі стіки цих рум'ян, вони нескінченні, їх дуже надовго вистачає, тому що вони гіперпігментовані. Але насправді вони добре розтушовуються, достатньо просто не переборщити, як я це роблю. Просто пальчиками знімаємо, і якщо ви вже сильно переборщили з рум'янами, можна нанести зверху трошки консилеру. Беремо консилер, тить, зовсім трошки, багато не треба, і підтушовуємо, власне, разом з рум'янами. Все, проблема вирішена, бачите? Ну, нереально гарний відтінок, просто ляльковий Барбі. Нагадую, що це відтінок 04. Залишком цих рум'ян я пройдуся ще по очам. Мені подобається поєднувати макіяж очей і щічок. В нюдовому повсякденному макіяжі це мені заміняє тіні. Чого нам тут не вистачає? А всі разом, всі разом! Я вас не чую! Брови як у Кім. Все правильно, все правильно, всіх почула, всі правильно відповіли. Нарешті будемо використовувати олівець, який мене заінтригував своєю назвою. Хочу оформити свої брови, як у Кім Кардаш'ян. На менше я не згодна. Отже, з однієї сторони тут щіточка пухнаста, доволі таки Пружна, щільна. З іншого боку, тут сам, власне, олівець. Помадка, олівець. Він, по-перше, дуже тонкий. Подивіться, який він тонесенький. Давайте зробимо сводч, щоб подивитися, наскільки тоненьке волосечко воно може промалювати. Вау! Слухайте, я вражена. По-перше, відтінок не занадто пігментований. Я ненавиджу, коли олівець малює мені занадто темні брови, як у той собаки, з якою ви мене раніше постійно порівнювали. Давайте заповнимо брівки. Я перестала робити собі ламінування, до речі, тому що я зіпсувала собі брівки, і поки що я їх відновлюю касторовою олією. Я не знаю, як буде касторова олія українською, якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Тому я поки що роблю тільки корекцію, вищіпую собі трошки, рівняю форму, але ніяк їх не ламіную. Можемо ми оцінити цей відтінок. Тут є, тут нема засобу, і насправді це ідеальний відтінок під мої корені, хоча я переймалася, що я занадто білявка для цього кольору. Це четвертий колір олівця. Тож, дівчата, якщо у вас світле волосся, він з холодним підтоном і реально дуже класно підходить білявкам. Заповню ще з цього боку. Ще мені подобається, що він супер тоненький, і я можу буквально домалювати невистачаюче волоссячко на початку, на кінці бровки. Брови. Тригерю вас. З цього боку мені менше треба домальовувати, вона в мене така більш від людини, це від собаки сутулої, це від людини. Нічого не маю проти сутулих собак, якщо що. Мені здається, дуже гарно. Я насправді не очікувала, що мені так підійде колір, і в цілому, що мені буде так зручно промалювати цією штукою брови. Чесно, я дуже рідко насправді беру собі в арсенал засоби для брів, ось таких боксиків, з адвент-календарів, тому що дуже рідко мені підходить відтінок, але тут і відтінок, і формула, все кайфово. Ми переходимо до пудри. Краще я не буду співати. У нас тут фіксуюча пудра. Вона, як бачите, прозора. В неї також є пуховочка, якою ми будемо наносити цю пудру. Мені потрібне матове обличчя. Інше обличчя в мене стає жирним за 0, 0, 5, 10, 9, 8, 5, 4, 5. Швидко в мене жирниться обличчя. Тут захисна плівка. О, пішло. Кукаріку. Я люблю ефектні речі, тому дуже класний дозатор, нічого зайвого не випадає. Я одразу не помітила, але вона приємно пахне, до речі. Ще трошки. Фіксую консилер, щоб він нікуди від нас не пішов. Легесенько. Не робіть так. Не, ну навіщо? Насилля порождає насилля. Як бачимо, ця половина в нас вже повністю матова, і він дуже розгладив шкіру. Він, я маю на увазі цей продукт, дуже розгладила нам шкіру. Дивіться, красиво все тут у нас все ще поблискує. Зараз ми це виправимо. Підборіддя. Я не сильно проходжуся по рум'янам, мені подобається їх таке натуральне трошки сяйво. А от де мені не подобається сяйво, так це отут. Не люблю, коли лоб блищить. І ніс не люблю, коли блищить. Клас, така гладенька, приємна шкіра на дотик, як неначе сатинова. Заматувалися.
От тепер можна і хайлайтера бахнути. Насправді я полюбила додавати хайлайтери до свого макіяжу. Раніше мені це не подобалося, але тепер без цього кроку я жити не можу. Набираю його пензликом. Він мені чимось нагадує Ріану, Fenty Beauty, ось цей хайлайтер, який поблискує окремими частичками, і там все дуже нарядно виглядає. Давайте спробуємо його. А що коїться? А де хайлайтер? Хайлайтер вийде. О, вже інша справа. Так, з цього боку. Він дуже такий золотавий, як перелив із зірочок. Причому він не занадто яскравий. Я думала, він, знаєте, буде як якась новорічна ялинка, але він насправді на кожен день підійде. Тому що мені здавалося, що ця зірка – це вайб якихось різдвяних свят, але він не супер відображуючий, чи то камера не передає, як Ріану. До речі, хайлайтер від Ріани камера теж не бере і завжди його не показує. Я наношу активно хайлайтер на повіки, мені подобається, щоб поблискувало. Поки ми тут з вами теревенили і наносили хайлайтер де тільки можна, от над губою ще нанесла трошки. Ми забули нанести маску для губ. Ми такого не любимо. Якщо вже почали наносити засоби, то давайте до кінця. Ця маска активно зволожує, живить губи. Я залишаю її таким товстим шаром перед нанесенням основних продуктів декоративних. У мене специфічні смаки, але мені подобається навіть, як ця маска на губах виглядає, така біленька. Я пропоную легесенько так пройтися спреєм для обличчя. Повернути його до життя, як то кажуть. Також у нас в боксику немає ніякого бронзеру або контурінгу, тому мені хочеться додати його також зовсім трошки, щоб підкреслити овал обличчя. Трошки на ніс, трошки на щічки, на лоб. Знімаю маску для губ. І нарешті ми будемо з вами робити макіяж губ. Насправді я не знаю, що обрати, тому спробую зробити обидві варіації. Я хочу зробити сатинову помаду, а зверху нанести олійку. І також хочу спробувати варіант, де я просто наношу такий блиск для губ, тому що він сам по собі мені дуже подобається за відтінком. Давайте почнемо з сатинової помади. Вона в мене в другому відтінку, і мені здається, це такий осеневий темний шоколадний колір. Зараз подивимося, як вона буде виглядати на губах. Така трошки шоколадочка. Oh my God. Ну, вона, по-перше, дуже кремова. По-друге, дуже пігментована. Смаколик який. Просто, якщо помада не викликає у вас такої реакції, то навіщо така помада? Ну, по-перше, мені дуже подобається відтінок. Дивіться, який він одразу мені зробив благородні такі риси обличчя.
Мені здається, він підкреслив мої очі навіть, колір моїх зелених очей. І в цілому дуже красивий відтінок. Мені подобається, що він не матовий, він такий поблискує трошки, додає об'єму губам. Але я все одно хочу зверху нанести олійку. Я вам зараз розкажу мій лайфхак, яким я користуюся вже доволі таки давно. Ось ця олія від Girlwood. В мене вже була така олія, вона закінчилася. Вона є четвертим кроком у доглядовій системі для губ. Чесно, це одна з найгарніших олійок, які я тільки використовувала на губи. Я її наношу зверху на різні помади, на олівці для губ, на матові помади, просто зверху на голі губи. Він мені, по-перше, дає такий охолоджуючий ефект, зволожує губи, і при цьому ця олія ще дає такий ефект скла на будь-якому продукті. Щас я вам покажу. Беремо зверху цю олію і подивіться, наскільки вона додає більше блиску продукту. Порівняйте нижня губа з верхньою, наскільки більш гладкою та сяючою вона виглядає. Це реально мій лайфхак. Будь-який олівець для губ, будь-яка помада виглядає просто в 3 рази дорожче.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
Мені дуже подобається це комбо, я б так і залишила, проте мені дуже кортить спробувати цей блиск. Я його ще не пробувала у Girlwood. Якщо їх сатинові помади я вже тестувала, то з блисками кольоровими я ще не мала справи. Ось так легко змиваю. Дивіться, які гладенькі губи насправді. Вони через ці продукти, які ми до цього донесли, повністю готові до будь-якого макіяжу. Отже, поїхали. Ой, я хочу ще, знаєте, я подивилася на хайлайтер. Хочу ще знову нанести його зверху на верхню губу. Мені дуже подобається наносити хайлайтери сюди. Я не можу зупинитися з цими хайлайтерами. Ну і, власне, поїхали. Наносимо. В нього, до речі, вже інший аромат. Він пахне кокосом. Я обожнюю аромат кокоса. Oh my God. Вау! Цей відтінок рожевого мені віддає таким вайбом 90-х. Зараз 90-ті, до речі, в тренді. Це знову 04 відтінок. Мені здається, сьогодні все майже було в 04 відтінку. Напишіть мені, як вам більше подобається. Я не знаю, я гадала, що мені цей блиск більше сподобається, ніж помада, але врешті-решт, мені здається, комбо з темною помадою мені сюди пасувало конкретно більше, проте цей блиск виглядає більш повсякденно. Типу, я б скоріш так пішла по справах в магазин, в банк, на пошту, аніж з темною помадою, проте напишіть, що думаєте ви. Отже, шановне панство, шановне панство, вердикт. Чи сподобалися мені продукти від Girlwood, які я знайшла в цьому боксику? По-перше, абсолютно. Мені здається, такий боксик – це геніальна ідея подарунку, тому що тут є все, що хочеться затестувати. Тут є продукти повнорозмірні, не як в якомусь адвенті, де ви знаходите якусь повну фігню, 5 мл, просто такі І вона закінчилася. Тут ми знайшли і догляд, і декоративну косметику, тому тут є чим побавитися, є чим реально доглянути за собою. А також хотіла розказати, що у бренду Girlwood сьогодні день народження. І на честь цього ви можете завітати на їх сторінку в Інстаграм. Там вони на честь свята розігрують такі боксики. Тож ви можете знайти посилання на їх сторінку в Інстаграм в описі, і там же так само ви знайдете і посилання на їх сайт. Найбільше з сьогоднішніх продуктів мені сподобався олівець для брів, рум'яна в стіку. Також дуже мене вразила помада і те, як вона розкішно виглядає на губах. Як завжди, моя найулюбленіша олія для губ. Напишіть, як вам цей макіяж. І, звісно, я не забула про вулканічний ролер, який ми повинні використати, як тільки в мене з'явиться жирний блиск на обличчі. Поки що пудра працює просто ідеально, і я не бачу жодного жирного блиску на своєму обличчі. Проте ми дочекаємося, і я повернуся до вас з апдейтом.
Щоб ви розуміли, вже минуло півгодини. Я сиджу, чекаю, поки в мене з'явиться жирний блиск. Ця пудра, я не знаю, у мене таким матовим обличчя не було, я не знаю скільки часу. Я в шоці, чесно. Я дуже хочу спробувати ролик. Я буду, звісно, ще чекати, поки з'явиться жирний блиск. Поки макіяж виглядає просто неперевершено. Дивіться, який ефект.
До речі, от можете поки роздивитися, як виглядає поки що моє робоче місце. Така тепер буде гарна квартира, от побачите в моїх нових відосах, як буде затишно.
Минула більше ніж година. І, типу, я вже навіть прибралася в кімнаті, у мене все ще матове обличчя. Я не думала, що вона настільки буде про пудру, що пудра така чудова, як вона мені заматувала шкіру. От бачите, у мене лише невеличкі проблиски, але це не жир, це, типу, просто моя шкіра, воно не липке, воно не жирне.
Фу, люди, щоб ви розуміли, зараз вже інший день, наступний. Я вже ходила, гуляла, і вчора з цією пудрою в мене так і не з'явився жирний блиск, тому ми будемо тестувати цей ролер зараз. Як бачите, в мене є невеличкий жирний блиск тут, тут, тут. Тож давайте спробуємо провести роликом.
Magic.
Ви бачите? Він тупо стер ось цей жирний блиск тут. Що? Oh my God! Ви бачите, що він зник, цей жирний блиск? По відчуттях, як неначе просто зник жир. Це що, чарівна паличка чи що? Я в шоці. Ролер робочого характера.